Шановні одесити, на ваші численні прохання ми відновлюємо роботу трамвайного маршруту, що з'єднує Куликове поле з парком меморіалом чотириста одинадцятої батареї. Сьогодні на вісімнадцятому маршруті курсуватимуть чотири трамваї з інтервалом руху в середньому двадцять сім хвилин. Для того, щоб запустити маршрут, нам довелося перебудувати систему організації руху трамваїв та встановити тимчасову стрілку. Раніше на шістнадцятій станції Великого Фонтану працювало розворотне коло, але будівництво житлового комплексу та вимоги техніки безпеки руху трамваїв по колу був призупинений. Натомість організований рух автобусів. Але, на жаль, війна не дозволила будівельникам вчасно добудувати Ж К. Тому було знайдено тимчасове рішення перебудови колій. Матеріали закуплені житловим кооперативом. Роботи проведені К П «Одеськміськелектротранс». Працюємо далі.